Всім привіт! Хочу розказати, показати, що я навчилася, це саме основне за кордоном. Ну, це сам по-перше, я, дивіться, до вас виходжу вже без макіяжа, без тоналки, без, ні- без нічого. У футболки домашні. Я б таке раніше в житті не дозволила собі. Тому що раніше я думала, що про мене подумають, що скажуть і тому проче. Зараз, якщо чесно, мені начхать, що про мене думають, що про мене говорять. Я не збираюся під когось підстраюватися. Я дуже ціню людей, які зі мною. Я дуже ціню людей, які підтримують мене і підтримую я. Життя занадто коротке. Щоб комусь подобається, подобається комусь, щоб когось устраювати, щоб бути стандартами когось. На задньому фоні в мене оного кіт спить, пільонку постелила, на кешбек взяла. Раніше я б в житті не вийшла ні в ефір, ні в відео, не дай Бог, там футболка якась не така, чи о, без макіяжа, хоч мінімального. А зараз через те, що пройшла я тут, так, через те, що я чула від, від когось про себе, через те, що комусь я допомагала щось, да, і що отримала в ответ. Ну, до речі, українцям допомагала, звичайно. Мені все одно, як я виглядаю. Я така, яка я є. До речі, я ніколи в житті не користувалася якимись спеціальними кремами, щоб омолодити чи ще щось. У мене куча комплексів, куча недостатків, але мені якось вже все одно. От яка є, така і є. Що є, то є. А ви як? Я тільки що була в магазині, ну не тільки що, годину назад, і пішла так само не накрашена. І там всі ходять, як хочуть. На задньому фоні у мене воно рамочки з моїми рідними, квіти, кіт. Мене в основному дивляться люди з України. В Україні я також старалася виглядати хорошо і за собою слідкувати, щоб вийти треба було накраситися, а тут а ні.
Якщо мене хтось дивиться за кордоном, скажіть, як ви виходите? Як ви ходите в магазин, або виносить мусор даже, або ще щось. В Німеччині дуже полізли волоси, почали випадати. Посіклися. Ну нічого, бачите, ось так є. Поки я з вами відео знімала, моя малишня вже вернулася додому, га- гуляли на горки, каталися. А кіт, поки вони гуляли, хоч відпочив від них. Уже очі відкрив, думає, зараз почнеться. Зараз почнуть мене іздіва... наді мною іздіватися. Як не гладить, то граться. Всім бажаю мирного неба, терпіння і благополуччя. Цініть себе. Життя в нас одне.